Благодать Господа Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Любі брати і сестри, за текст до проповіді сьогодні взято слова із соборного послання святого апостола Якова, розділ перший, вірші від другого по вісімнадцятий. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі і бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, і не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане щось від Господа. Двоєдушна людина не постійна на всіх дорогах своїх, а понижений брат нехай хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний, бо сонце зійшло зо спекотою, і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду. Так само зів'яне і багатий у дорогах своїх. Блажена людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добре давання і дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, що ми стали якимось первопочином творів його. Це Боже Слово. Любі брати і сестри, коли в нас трапляється випробовування, то радість зазвичай не є нашою першою емоцією, з якою ми це випробування зустрічаємо. Перші емоції можуть бути у час випробування дуже різними: і журба, сльози, страх і навіть розпач. А чому ж Господь Святий Дух каже нам сьогодні через апостола Якова, що ми мали радість, коли впадаємо у всяке випробування? До того ж мова не йде про якусь там невеличку радість, а апостол говорить про повну радість. І ця повна радість має стосуватися, каже він, усяких випробувань, тобто всіх без винятку випробувань.
От війна – це випробування? Так, звісно, війна – це випробування. Це одне з найжорстокіших випробувань. Війна принесла нам масу горя, зруйновано багато наших міст, зруйновано чимало людських доль, гине на полях бою, захищаючи Україну, цвіт українського народу. Жахливе випробування для України і для всіх українців. Чому ж християни повинні радіти? І ще радіти повною радістю? Апостол нас не кличе радіти через те, що є війна, і через те горе, яке принесли нам росіяни і далі його несуть. Апостол не кличе нас радіти із тих злочинів, які коять в Україні російські загарбники. Але він нас кличе радіти тим, що в нас є чудова можливість випробувати нашу віру. Так само, як люди пізнаються в нещасті і біді, так само і наша віра випробовується в подібних речах. Війна – одне з тих випробувань, яке виявляє, наскільки сильною, правдивою є наша віра. Чи вона сильна, слабка або навіть фальшива, і була звичайною маскою або своєрідним елементом культури у мирний і безпечний час. І тоді той, хто мав би, наприклад, піклуватися про овець, втік за межі країни. Чи війна для віруючих – це час гарту віри, час її зростання, час більшого уповання на Христа, і час глибшого занурення у Слово Боже, і час вияву більшої любові до наших ближніх. Бо коли є біда і коли є нещастя, то якраз тоді є найкращий час застосовувати апостольську настанову. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Плодом такого випробування віри, каже апостол, буде терпеливість або ще ж витривалість. Ще одним перекладом грецького слова гупомоній, яке використовує апостол Яків, може бути непохитність. Випробування нашої віри роблять її міцнішою, гартують її, а разом із нею роблять і нас непохитними. А ця терпеливість або ж непохитність, інше слово, яке ми часто чуємо, незламність, повинна бути досконалою і бездоганною. У чому ж полягає ця бездоганність і досконалість? Вона не полягає в тому, що ми раптово стаємо безгрішними, бо поки ми живемо у нашому тілі, то ми будемо грішними, бо наше тіло заражене гріхом.
Ця досконалість, ця бездоганність стосується нашої віри в Бога, нашої довіри до Його Слова, нашого уповання на Христа. Ми тим більше досконалі і бездоганні, чим більше довіряємо Богові, чим більше віримо, що наш Отець Небесний любить нас, і що доказом Його любові є наш Спаситель Ісус Христос, Його єдинородний Син Божий, Його життя, Його смерть на хресті за наші гріхи і Його воскресіння, аби ми були виправдані і теж мали воскресіння і вічне життя. Ми тим більше досконалі, коли довіряємо кожному Слову Христовому і про те, що ми Його любі друзі, брати і сестри, і про те, що Він нас причащає своїми істинним тілом і кров'ю у хлібові і вині Святої Вечері, і дає з ними і в них прощення гріхів і вічне життя, і про те, що істинні Його слова: не просили ви досі нічого ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Така досконала і бездоганна непохитність, витривалість, незламність є також виявом мудрості, початком якої є страх перед Богом. І цю мудрість можна отримати, каже апостол, лише від Бога. І апостол кличе, аби той, кому бракує її, молився до Бога, але одразу застерігає про антагоніста віри, про сумнів, сумнів до Бога, сумнів до Його слів. Уперше посіє, як ми чули сьогодні в книзі «Буття», уперше посіє це сумнів в людських серцях. Диявол, сатана, він спокусив наших прабатьків Адама і Єву, перекручуючи Боже Слово, до того, що вони почали вагатися у тому, що сказав Бог, що вони почали сумніватися у Богу і в щирості Його намірів. Своєї стратегії відтоді диявол так і не змінив. З усіх сил він намагається переконати віруючих, навіть віруючих, у тому, що Бог не щирий. Отже, нам слід ставити його слова під сумнів. Такі дії диявола спрямовані на нашу віру, на нашу довіру до Божого Слова, на наше уповання на Христа. І вони можуть призводити до спустошливих наслідків. Якщо ми сумніваємося в Бога і Його Слові, тоді ми подібні до морської хвилі, каже апостол. Але не до тієї хвилі, якою ми можемо милуватися, сидячи на березі моря. Це там і спостерігати за природою в час відпочинку, Це тоді море виглядає привабливо, викликає позитивні емоції, бажання славити Творця, але, порівнюючи тих, хто має сумнів у молитві до Бога із морською хвилею, апостол висловлюється дуже різко. Він каже, хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина, непостійна на всіх дорогах своїх. Ось тут ми також маємо протиставлення непохитності і непостійності. Це наче порівняння скелі і морської хвилі. Істинне дитя Боже, віра якого випробувана всякими бідами, такими як і нинішня війна, наче скеля. І віруючий чоловік, віруюча жінка, віруюче дитя Боже отримує від Бога те, про що просить, бо така людина перебуває весь час із Богом і у Христі довіряє Його Слову. А невіруюча людина, як та хвиля, вона летить туди, куди подме вітер. Ось вона поклоняється Христові, а завтра молиться до ікони Святого Миколая, а післязавтра буде цікавитися гороскопами або прогнозами якихось карпатських або інших віщунів. Апостол не церемониться. І він каже, що молитва такої людини марна, тож хай не надіється щось отримати, каже він, від Господа. Не отримаєш, каже він. Який Господь він, як чоловік від дружини, вимагає вірності, він від кожної людини вимагає вірності і відданості. Хай Господь благословляє нас, любі брати і сестри, щоб наша віра у ці великі дні війни, важкі дні війни, гартувалась і міцнішала, і щоб у центрі цієї віри завжди перебував Христос Спаситель. Він наше істинне уповання і Він наше правдиве багатство. Апостол Яків далі зачіпає тему багатства. Адже бідні люди можуть почуватися, наче вони нижчі або чимось гірші за багатих. А багаті, навпаки, можуть зверху дивитися на тих, що бідніші за них. Тож слова апостола: понижений брат нехай хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм повертає до дуже базового випробовування. Випробовування бідністю і багатством. Бідний може забутися, що він дитя Боже і спадкоємець Царства Небесного. І для Бога, мовляв, він є чимось нижчим. Проте для Бога, ми знаємо, земне багатство нічого не означає, бо Він творець усього. Для Бога важлива наша віра. Тож апостол кличе бідних, понижених хвалитися високістю своєю.
А що це за високість? Це їхній статус дітей Божих. А багатих Господь Святий Дух кличе хвалитися своїм пониженням. А що це за пониження? Це сповідування віри, подібне до слів праведного Йова, найбагатшого чоловіка свого часу на землі. Я вийшов нагий з утроби матері своєї, сповідував він, і нагий повернувся туди, у землю. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Як і Йов, віруючі багаті, тобто мудрі багаті, розуміють походження свого багатства. Багатство дав їм Бог. Тож найкращий спосіб похвалитися для них – це хвалитися своїм пониженням, визнавати, що їхнє багатство не їхня заслуга, а винятково дар Божий. Всі інші пояснення багатства, отриманого, звісно, не корупцією, не крадіжками, не визискуванням бідних і нещасних людей, але багатство, яке дається працею, заробленим, отриманим спадок у будь-який інший спосіб. Всі інші пояснення багатства, що, мовляв, це, власне, моя заслуга, ведуть до гордині. А отже, каже Господь, і до грядущого занепаду багатого, зокрема втрати спасіння і вічного життя. Така спокуса не рідкість, хоча є свої спокуси багатих і бідних. Але якими вони не були, слід пам'ятати ще одну істину, яку ми чуємо сьогодні від апостола. Випробований, хай не скаже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Бог, як ми чули сьогодні, випробовує нашу віру з добрими намірами для нас. Але Бог нікого і ніколи не спокушує. Коли людина чимось спокушується і коїть гріх, то в цьому винна вона сама. Людині, каже апостол, живе пожадливість. І від людини до людини вона може відрізнятися так само, як і пріоритети, так би мовити, пожадливості теж можуть змінюватися із віком окремої людини. Але кожна людина спокушується власною пожадливістю, коїть гріх, а заплата за гріх, як ми знаємо з Божого Слова, смерть. Слава Господу, що Він наш Спаситель, і що це Він вибрав нас до спасіння, і що це Він породив нас словом правди і дає нам лише добрі давання і досконалий дар Ісуса Христа, віру в Нього, прощення гріхів, спасіння і вічне життя.
Як добре мати такого Бога, в якого, на відміну від нас, ніколи не буває двоєдушності, а завжди терпеливість і непохитність, і неймовірна невимовна любов до людського роду, до кожного з нас. Ця війна, любі брати і сестри, яку проти нас почала безбожна, нечестива Росія, дуже велике випробування. Але наш Бог більший за будь-що. І Він нас любить. І Він дасть нам у Христі перемогу. Заради Нього. Амінь.